Дивіться сьогодні у іншому футболі. Грайте, вигравай тільки в іншому футболі розіграш квитків на Євро 2012.
Отвечайте правильно на вопрос.
Матч-дей за лаштунки матчу Металіст Шахтар.
Ну, мы похожи на тех, кто сдает.
Щаслива одежина. Чия форма на Євро буде найгарнішою?
Однозначно, цвет детской неожиданности.
Суперпара. Кого ви обрали найсексуальнішим подружжям в українському чемпіонаті?
Вообще не реагирую я на это никак.
Тож дивіться нас на ICTV. Ми покажемо вам інший бік футболу. Залаштунки – це все те, що ви ні за яких умов не почуєте в новинах. Залаштунки – це суцільний концентрат ексклюзивної інформації. Отже, залаштунки – це найсоковитіше з усіх футбольних подій за минулий тиждень. Спеціально для вас.
Не-не-не, все, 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 все.
На два слова.
Я уехал.
Минулої програми ми просто, так би мовити, злили інформацію для всіх зацікавлених, що Женьок наш, ну той, що Хачеріді, облаштовує сімейне гніздечко з пані Вікторією. Ой, чуємо, весіллям запахло! Ось і маємо -1 у списку завидних холостяків.
Пацан сказал, пацан сделал.
А не сделал, еще раз сказал, правильно?
А коли мова заходить за ремонт житла, не можна не згадати Дениса Гармаша, який вже більше року ну ніяк не спроможеться переїхати в якесь міфічне нове житло. А ми ж все контролюємо.
Да, стыдно, стыдно, товарищ.
Ты нас в гости приглашаешь?
Я нет пока.
Почему нет?
Ну, чуть попозже, я просто переезжаю на другую квартиру.
Ты обещал нас, кстати, домой пригласить.
Ремонт еще не сделал.
Так сколько можно? Слушай, уже год у вас ремонт и переезды. Давай заканчивай.
Переезд, вещи надо перевезти.
Я тебе предлагала, мы можем помочь.
Потом.
Давай.
Шановні Денисе та Сніжана, аналізуючи ситуацію, що склалася, за допомогою доступних ресурсів, офіційно пропонуємо вам нашу допомогу. Скільки ж можна, як ті блукачі на валізах жити? А ще ну дуже-дуже до вас на чай кортить. Давно відомо, що футболісти з їх щільним графіком живуть не за звичайним людським розкладом. Закінчується футбольний сезон, і з різних боків починає до нас доходити інформація про весілля. А дівчата, є для вас дві новини. Як в анекдоті, одна хороша, інша не дуже. З якої починати?
Милевский!
Окей, самі напросилися. З хорошої, так з хорошої. Спеціально для вас ми з'ясували ексклюзивні подробиці життя головного серцеїда країни, запитавши в нього одне єдине.
Просто твое сердце свободно. Женщины страны хотят знать.
Свободно.
Свободно. Девочки, сердце Милевского свободно. Ура.
Поклавши руку на серце, ми вже просто втратили надію побачити Артемія в хвацьких рученятах якоїсь кмітливої дівчини під вінцем. Ходить собі одненько вже котрий рік, дивишся на таке і просто серце крається. Та нещодавно до його лав підсіло ще кілька красенів в очікуванні нового особистого щастя. У вільне від сімейних кайданів плавання відправився й молодий красунчик Руслан Ротань. Та, як кажуть, святе місце пустим не буває, особливо коли мова йде про футболіста. Тож, Русік, нагадаємо, що в чоловіка після 30 життя тільки починається.
Умный, красивый, в меру упитанный мужчина, но в полном расцвете сил.
І нарешті на закуску, так би мовити, тільки на гірку. Та сама приголомшуюча новина. Дівчата, тримайтесь! Ден Бойко знову одружується!
А с чего вы взяли, что я 19 одружусь? Неправильная у вас информация.
Нагадаємо, що рівно рік тому Ден відгуляв своє перше весілля з Олею, а вже півроку по тому повернувся знову до лав холостяків. За нашими даними, церемонія нового весілля намічена на 19 травня. А від себе хочемо відмітити, що яка не яка стабільність простежується. Як тільки весна, Бойко в РАЦС. Дивні весняні загострення, чи, можливо, дійсно кохання, покаже тільки час.
Це моє на самом деле особисте життя, і я 19 числа, я не знаю, <laughs> звідки у вас така інформація, що я одружуюсь. Перший раз чую.
Дене, Дене, ну ти як завжди, час вже звикнути, що ми про все перші дізнаємось. Краще б на весілля запросив. А ми, як завжди, триматимемо вас в курсі всіх подробиць особистого життя ваших улюбленців. Попереду найцікавіше, чи правда, що Металіст зливав Шахтареві? Який подарунок вболівальникам зробив мільйонер Олександр Заваров? Інший футбол такого ви ще не бачили. Чемпіонат України впевнено добігає кінця, і найцікавіші футбольні та не дуже події починають розгортатися як навколо тих, хто турнірну таблицю очолює, так і тих, хто її замикає. Аутсайдери з останніх сил намагаються не вилетіти і демонструють резервні запаси футбольної майстерності, які таки не встигли показати на протязі основної частини чемпіонату. А виснажені за сезон лідери навпаки грають так, начебто сил взагалі не залишилося. Та всі як один ретельно підраховують такі життєво важливі очки і ламають голови, де ж їх ще взяти. І в зв'язку з цим футбольні кулуари просто переповнюють різноманітні чутки про такі собі дивні ігри.
Я очень доволен, потому что мы дошли до 1/4 Лиги Европы. Мы заняли третье место и играем в следующем сезоне в Лиге Европы.
Ланцюжкова реакція в боротьбі за чемпіонство між одвічними суперниками «Динамо» та «Шахтарем» затягла в ці розбірки і майже вічного бронзового призера харківський «Металіст». Кілька тижнів всі ЗМІ обсмоктували одну і ту саму тему, що результати центрального матчу передостаннього туру «Металіст» – «Шахтар» вже відомі. Пророкуючи харків'янам програш, звичайно, ми не могли проігнорувати таку подію і відправились спитати про таке особисто.
Все говорили о сдаче. О сдаче игры.
Да ну что вы смеетесь, ну кто, ну посмотрите, ну мы похожи на тех, кто сдает. Мы похожи только на тех, кто выигрывает.
Это понятно, но все равно, знаете же, у вас же есть коалиция какая-то, больше Шахтером.
У меня нет никакой коалиции, у меня есть только Металлист. Есть моя любовь, мое сердце. Все остальное мне по барабану.
Відповідь зараховано Олександра Владиленовичу, так би мовити, по гарячих слідах. Та побігли ми далі, бо не кожен день гравці «Металіста» просто так навкруги необачливо розсікають.
О, а пятый?
А?
А пятый?
Приємно, що не кажи, коли країна знає своїх героїв. Тепер не тільки ми їх, а й вони нас в обличчя впізнають.
Помочь тебе? Давай я отъеду, а ты чемоданчик положишь.
Давай.
Давай.
Умеешь?
Да. Я в машине Абрадовича. <clears throat> Так ты садись на соседнее сиденье.
Вперед, подвинь машину.
Хорошо.
Ты что, за собой в забор не поедешь? Еще чуть-чуть.
Класс! Ты видишь, как я тебе помогаю?
Спасибо большое.
Водить Обрадович транспорт без усякого пафосу звичайний, чорноробський, за футбольними мірками, а вже ж Лексус.
А почему именно такую машину, кстати, выбрал?
Да я не выбирал.
А как так сложилось? В семье машина приключилась?
Семейная машина моей жене понравилась, я купил.
А, то есть все для жены?
Конечно.
А у нее своя есть?
В Сербии есть.
А здесь?
Не надо.
Не, не нужна.
Не нужна.
Чего, как вы на одной справляетесь? Ты на тренировках, на сборах, еще где-то она.
А у меня еще 2-3 водителя, так что друзья тоже у меня в Сербии здесь на машине.
До речі, кого ще на парковці засікли, так це бразильця Фініньо, вже на зовсім демократичному Hyundai, а за спиною Ярославського прогрівався його незмінний Мерседес Гелендваген. Вчені всього світу б'ються над питаннями надмірної ваги, вигадують пігулки, оперативні методи, навіть гіпноз застосовують. От їм би до Жеки нашого Селезньова за порадами звернутись. Після переїзду з Дніпра до рідного Донецьку Селезньов худне на очах.
От тебя осталась половина, а то и треть, наверное. Как ты умудряешься так себя держать в форме такой хорошей? Ты не кушаешь совсем?
Не кушаю. На диете.
На диете. А расскажи, все женщины страны хотят выглядеть так, как ты.
Так а я ж не женщина.
Ну это понятно. Что ты не кушаешь? Как ты умудряешься?
Ничего не кушаю вообще.
Ой, хто тільки не відмахувався від нас у той вечір.
Случалось так, что тебя накрывала звездная болезнь?
Давай будем разговаривать по футболу, хорошо?
Ну, хорошо. Слушай, все говорили о том, что этот матч сдадут.
Пожалуйста, Дарья, пожалуйста.
Два слова.
Не-не-не.
Может, даже не обращаться.
Вась, по поводу кубка, как тебе то, что в Киеве будет?
Что? Говори, давай. Я не буду ничего отвечать.
Почему? Давай поговорим пару слов.
Привет.
Есть же время.
Давайте
Хорошо, отлично.
Та як виявилось, що поговорити навіть обопільного бажання замало.
Я не понимаю, что ты говоришь.
А ты знаешь, как растет газон?
Не.
А, так примерно.
Что это?
Газон? Трава, трава на поле.
Что это трава на поле?
Ну, газон, по которому ты бегаешь. Зелёный.
Ага.
Знаешь, как растет?
Да.
Как?
На шести.
На чем?
На шести.
Это как?
На шесть.
А, не понимаю.
Я тоже не понимаю.
<laughs> Мы друг друга не понимаем. Ну, так бывает.
Поэтому меня тяжело.
А щоб вам було зрозуміло, панове, Фініньо в російськомовній середі мешкає аж з 2006 року, ще з тих часів, коли він перейшов до московського «Локомотиву». 6 років як не як, а це вже на хвилиночку строк.
Ты очень хорошо говоришь по-русски.
Не, я не 100% русский поговорить. Ты знаешь, ты поговори много, я не понимаю. Это просто извините, пожалуйста. Это так и потихоньку. Не, я уже 7 лет играю. Я первые 4 года на России, еще 2 года здесь.
Угу.
Я нету учиться. Это меня учиться на улице. Просто Не времени нету.
Почему не учишь язык?
Під фінал нашого рандеву ми вирішили відвідати знаменитий фан-стор харків'ян, так би мовити, користуючись нагодою. Але
Закрыто уже, так хотелось попасть.
Та завжди є місце диву, головне в нього вірити.
А!
Можно вам подарок?
Можно!
Правда, не особо крутой.
Спасибо! Вау, нашивочка. Спасибо вам огромное. Спасибо.
Пожалуйста. О, и вам теперь спасибо.
Сюда?
На сердце.
Там занято.
Та хтось почув нарешті наші прохання, і двері бажаного закладу відчинились. До речі, не так давно ми розповідали, як клуби заробляють на продажу фан-атрибутики. Так ось магазин «Металіста» поповнює бюджет аж на 7%. А чому би ні з таким-то асортиментом? І на прощання працівники магазину не залишили нас без пам'ятних презентів.
Вы только обещайте носить на любых матчах, не только на матчах «Металлиста».
Меня в Киеве побьют за такое.
Чего?
Откровенно говоря.
В Киеве нормально. В Днепр можно.
<laughs> В Днепр, да, там будут ждать.
Цікавий вийшов футбольний вечір. Наступного разу нас зустрічатиме Полтава. А поки що...
Смотрите інший футбол.
Інша навколофутбольна хіт-новина. Історія з Артемом Федецьким. Спортивний арбітражний суд Лозанни відхилив апеляцію Шахтаря. Це означає, що всі 100% економічних прав на футболіста навіть по закінченню оренди належатимуть Карпатам.
Естественно, если, предположим, мы приняли решение продать его и получили какие-то деньги, то эти деньги бы мы 100% отдали Карпатам. Это прописано в контракте, и мы не судились по этому вопросу, по 100% экономических прав. Мы судились по этому пункту в части принятия решения финального по тому, чтобы отдать его в аренду или продавать, если в будущем мы захотим какие-то сделать телодвижения в части этого футболиста.
Однак букви закону у нас, як відомо, іноді читаються між рядків. Попри рішення у Лозанні, сам Федецький переконаний, що свою кар'єру продовжить саме у Донецьку.
На мене орендна угода зараз з Карпатами закінчиться 31 травня, після чого я маю повернутися в Донецький Шахтар.
Угу. Залишається в 100% прав Карпат, тобто...
Ну, це я думаю, це я не знаю. Це також це питання краще задати керівникам клубів Карпати і Шахтаря. Я в цих, скажімо так, питаннях менш компетентний, я думаю, і це якісь юридичні питання.
За неофіційною інформацією, Ахметов особисто пообіцяв Федецькому домовитись про повернення з керівництвом Карпат. Ось тільки зробити це легітимним шляхом у світлі нових обставин, схоже, буде не так вже й просто.
На сегодняшний день заканчивается аренда Федецкого в Карпатах, да, то есть в конце сезона. Он приходит к нам, едет на сборы с первой командой, а там уже будет видно.
Дивіться далі в іншому футболі. Яка пара стала еталоном сексуальності в українській прем'єр-лізі, як отримати квиток на Євро з рук самого Олександра Заварова, і яка європейська збірна може похизуватися найкрасивішою формою. Інший футбол буде ще гарячіше. Ось так гегемонія донецького «Шахтаря» сьогодні, ймовірно, продовжиться і у фіналі національного кубка. Проте чи варто дивуватися? Нині гірники уособлюють непохитний асфальтний каток. І одним футболом, звісно річ, справа не обмежується.
Футбол для меня – это любовь, а любовь – это страдание.
Цілих 2 тижні, якраз під час вирішальних матчів національної першості, ви затято обирали найсексуальнішу пару української прем'єр-ліги на нашому офіційному сайті. Вибір був представлений як ніколи широкий. Там і Андрій Шевченко зі своєю Крістіною, подружжя Олійників, Селезньових, Шершунів. І це вже не кажучи про пристрасний тандем довготелесого Хачериді та його Вікторії.
А жениться когда думаешь?
<laughs> Ще пока не думаю.
Ось тільки ото дивина, назвати вище названі пароньки еталоном сексуальності аж ніяк не можна. Вболівальницька більшість вибаглива і безкомпромісна. Можливо, поодинці дехто не такий вже і безнадійний, однак у нас тут парний розгляд, де контрасти, м'яко кажучи, успіхові не сприяють.
Вообще не реагирую я на это никак.
Відповідно до результатів всенародного волевиявлення, хтивий настрій куди активніше навіює навіть подружжя Кравченків. Вони в нашому естетичному заліку п'яті, ну а попереду самі лише Афродіти із Гефестами, Женя Коноплянка та його Вікторія, невситимі Ярмоленки, романтичні Мандзюки, ну і звичайно ж ось вони, новоспечені господарі Олімпу сексуальності.
Это праздник за всю команду, за всех тренеров, за всех болельщиков и за все люди, которые работают в клубу. Приєднуйтесь, будемо святкувати разом.
Як ми і казали, переможний поступ гірників широкомасштабний. Даріо Срна, не без допомоги дружини красуні Мірели Форич, носа конкурентам втер і тут. І байдуже, що посмішка злодійкувата, а статура хирлява. Хорвата складно назвати секс-символом, проте разом зі своєю коханою він виглядає справді ефективно і органічно. Словом, низький уклін від іншого футболу. Коронація на себе довго чекати не змусить. Бути в курсі останніх тенденцій моди, дефілювати на подіуму, виглядати модно зі смаком – все це підвладне футболістам. Але які б старання вони не прикладали, скільки б грошей не витрачали на чергову обновку, на полі все одно шиті однією ниткою. Вибачте, шановні зірки, але робочу форму ніхто не відміняв.
Всегда все футболисты, ну вообще они известнейшие модники, поэтому, естественно, у них и форма всегда очень модная.
У червні найяскравіші представники модної індустрії, світові зірки футболу, одягнуть футбольний дрес-код, спеціально розроблений для Євро 2012. Хто із дизайнерів днями і ночами чаклував над формами, а хто зекономив час і гроші? Агенти іншого футболу дізнавались думку у відомого кутюр'є Андре Тана.
Лично это мое субъективное мнение.
Залишайтесь з нами, ми покажемо вам інший бік футболу.
Традиційно розпочинаємо з кінця, де перше місце посідає збірна Ірландії.
Однозначно, цвет детской неожиданности как-то мне не очень по душе. Эти а-ля зеленая подтяжка, почему одна и почему цифры с такими странными иероглифами а-ля в гостях у сказки, поэтому мне это непонятно.
Критично налаштований відомий кутюр'є і проти форми збірної Чехії, яка обіймає другу сходинку з кінця.
Здесь вообще no comments, потому что здесь и формы как таковой нет. Здесь просто это, ну, мы можем с вами купить такую же футболку в обычном магазине, прилепить какой-нибудь там значок, и вот вам, собственно говоря,
Трійку аутсайдерів замикає збірна Данії, форма якої викликала надмірний сплеск емоцій в Андре Тана.
Всегда футболисты хвастаются своей фигурой, а это какие-то мешки для танков. То есть они не подчеркивают, скажем так, мускулатуру спортсменов, вернее, футболистов.
Не можна обійти повз красномовних слів експерта щодо нашого найближчого сусіда збірної Росії.
Вот, знаете, а-ля свидетели на свадьбе, скажем так, вот этот вот косой флаг, он как-то, ну, вообще мне, знаете, то свадьба, то похороны, скажем так.
Що ж тут незрозуміло? У збірної Росії скільки завидних женихів? Нічого тільки Акінфієв вартий.
Видите, даже в вашей новой форме уже стою. Поэтому я люблю футбол, я поддерживаю вас, люблю, ценю.
Поляки не відійшли далеко від росіян. Навіть більше, футболки цієї збірної нагадали Андре Тану саме матушку Росію.
И мне кажется, что, ну, изначально это типичная русская форма. Ну, никак она не похожа на футболиста, для <laughs> футболиста из сборной Польши. Этот флаг и так далее. И плюс ко всему красное с белым. Как-то уж больно долго у нас это было такое советское сочетание.
Серп і молот в студію! А правду кажучи, дизайнери дотримались кольорової гами прапору, покликаючись на патріотизм. Не встояла на своїй звичайній позиції і збірна Іспанії, яка досить довго тримала лідерство за дизайном форми. А в цьому році дала задню.
Лично мне эта форма напоминает, скажу честно, каких-то болельщиков. Ну, не как людей, которые держат пальму первенства и бегают по полю за 1 миллион долларов.
Що ж, настав час і для трійки лідерів, куди потрапила, до речі, і наша рідна збірна України. На третьому місці розмістились греки.
У них достаточно интересная форма, особенно вот это вот сплетение, скажем так, вот этих вот, ну, такой крест, скажем так, смещенный. Очень, очень красиво, очень оригинально. Ну и опять-таки, я не знаю, ну, мне кажется, сочетание белое с синим всегда символизирует спорт.
Барабанний дріб. Срібло дістається збірній України!
Всегда почему-то все привыкли хаять Украину, свою рідненьку, скажем так, державу. Ну, а вот я хочу в этот раз ее похвалить. Очень, знаете, вот и есть удовольствие в мелочах. То есть, с одной стороны, здесь есть там а-ля наши вышиванки, принты, напоминающие издалека. Во-вторых, вот этот вот крой, который расширяет плечи, за счет этого кажется еще уже силуэт. Плюс ко всему, мне понравилось, что вот воротник, здесь вот две полосочки, потом он переходит в одну полосочку, потом снова две. И я вам хочу сказать, для меня это неожиданно, скажу честно. Поэтому Украина, браво, браво.
Аби не перехвалити наших збірників, а то ще й Тимощук відмовиться від обіцянки, яку дав на презентації форми збірної. Інший футбол пам'ятає все.
Є наші національні традиції, тому на чемпіонаті, який ми приймаємо вдома, це дуже важливо. І ми надіємося на вашу палку підтримку, тому що результат і ваша підтримка, вони завжди мають бути поруч. І ми зі своєї сторони покажемо ту гру, найкращу гру, яку ви хотіли бачити.
Слово не горобець, пам'ятай про це, Толіку. Ну і нарешті ваші оплески. Перше місце звання кращої форми Євро 2012 отримує виїзна форма збірної Португалії. Кріштіану, все краще тільки для тебе.
То есть удивили креативом, скажу честно. Плюс ко всему, это вот солнечное сплетение, здесь, ну, отцентровано все, то есть это не просто крест, опять-таки, это а-ля британский флаг, а-ля какое-то вот символизирование, что отсюда идет энергия. Я думаю, что Португалии нужно дать твердую пятерку с плюсом.
Якщо форма вашої збірної не потрапила до трійки лідерів, не засмучуйтесь.
Главное, чтобы ребятам было удобно играть.
Але крапку в цьому питанні ставити зарано, адже мода модою, а головне — це результат. Андре Тан, звичайно, має право на власну експертну думку, та нам найголовніше, що думаєте з цього приводу ви, наші дорогенькі. Тож хочеш заходьте на наш сайт та віддавайте свої безцінні голоси за ту форму національних збірних, яка подобається саме вам. За 2 тижні ми оголосимо результати. Увага, увага! Великий футбол повертається на ICTV. Грандіозний фінал Кубку України. Таке собі донецьке дербі в самому серці Києва. Користуючись нагодою максимальної наближеності до одного з фіналістів, ми вирішили зробити таке собі соцопитування, що вирує в головах футболістів перед таким важливим матчем, з яким настроєм, так би мовити, вони вийдуть на поле.
Будет неизвестно, приятно, что играть две команды Донецка, именно в Киеве, на Олимпийском стадионе новом. И кто там из донецкой команды будет чемпион Кубка, то есть будет выиграть Кубок.
Угу. А может, лучше было его провести все-таки в Донецке, как бы ехать никуда не надо было?
Это не мой вопрос, уже решено, будем играть в Киеве.
Я еще ни разу не был на Олимпийском и хотел бы посмотреть.
Главное, что мы там, а без разницы, где он будет проходить.
Не обычный матч, а кубок, тем более приятно, особенно если люди придут. Так, если пустые трибуны, не очень, если будет полный, здорово.
Доберутся, думаю.
Если будет желание.
Хороший финал будет, все.
Тож, панове, не пропустіть фінал Кубку України на телеканалі ICTV о 19:30. А всі залаштункові та позаігрові подробиці чекайте вже наступного тижня у іншому футболі.
Та це ще не все, панове. Якщо ви на власні очі бажаєте побачити донецьке дербі, відповідайте на моє питання. Двоє пискунчиків долі, які перші надішлють відповідь на наш форум, отримують від мене ось ці квитки. А питання такі: скільки і які саме клуби вже вигравали Кубок України? Бажаємо вам успіхів та натхнення. Дивіться інший футбол, буде ще гарячіше.
Непередбачуваний розіграш квитків на матч УЄФА Євро 2012 вже на самому фініші. Тож сьогодні ми розігруємо останній з 15 квитків на суперматч УЄФА Євро 2012 Англія-Україна. Тим часом вже 13 щасливих українців отримали можливість бути свідками цього історичного матчу. Сьогодні країна дізнається ім'я передостаннього щасливця, 14-го за ліком переможця. А до того нагадуємо питання з минулої програми.
Сколько команд приняло участие в отборе к турниру Евро-2012? Единственная подсказка – это рекордное количество команд.
Ось таке карколомне питання поставив один із лідерів збірної України на чемпіонаті світу 2006 минулого тижня. І відповідь на нього знайшлась майже миттєво. А звучить вона ось так.
Теперь правильный ответ. За 14 путевок боролась 51 сборная.
Отже, 51 збірна з 53 членів УЄФА боролися 2 роки за право зіграти на полях України та Польщі. Як ви самі розумієте, нашим футболістам та полякам місце у фіналі дісталися автоматично, як господарям турніру. А першою та ще й правильно відповів на це питання Павло Бредихін із Запоріжжя. Наші вітання переможцю.
Конечно, обрадовался. Было удивление, когда позвонили с канала. Очень рад, что побываю на этом чемпионате.
Ну і нарешті останнє питання. І остання можливість виграти квиток на євро. Тож увага!
Если вы хотите получить сертификат на матч Англия-Украина 19 июня в Донецке, отвечайте правильно на вопрос. Какие две заявки претендовали, кроме Украины, на проведение чемпионата Европы 2012?
Саме відповідь на це питання допоможе вам перемогти у нашому карколомному проте пізнавальному конкурсі, що його проводить компанія «Кастрол». «Кастрол» – офіційний спонсор чемпіонату Європи з футболу УЄФА Євро 2012. А для всіх неуважних нагадуємо, що в конкурсі мають право брати участь люди віком від 18 років і старші. Тож, якщо вам не виповнилось 18, сміливо залучайте до розіграшу батьків. Також не забувайте залишати після відповіді свій контактний телефон. Тож не все так важко. Всім успіхів! Дивіться за тиждень у іншому футболі Донецьке дербі у Києві. Подробиці фіналу Кубку України від наших агентів.
Хороший финал будет, все.
Раді вітати, як ми сходили в гості до Джорджа Флореску.
Мы будем сидеть с президентом.
Грайте, вигравай тільки в іншому футболі розіграш квитків на Євро 2012.
Какие две заявки претендовали, кроме Украины, на проведение чемпионата Европы 2012?
Тож дивіться нас на ICTV, ми покажемо вам інший бік футболу.